27 квітня 2025 року, у неділю другу після Пасхи, Антипасху, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Хрестовоздвиженському храмі на Подолі у Києві. Предстоятелю співслужили митрополит Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство храму та гості у священному сані.
Прииде Иисус дверем затворенным и ста посреди их и рече: мир вам. Потом глагола Фоме: принеси перст твой, се мои вижди руце мои, принеси руку твою и вложи в ребра моя, и не буди неверен, но верен.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до парафіян зі словом проповіді. На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії священнослужителі звершили чин славлення свята Воскресіння Христового. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та окропив вірян святою водою.
Світлим Христовим Воскресінням. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.